Минає день на Херсонщині? Дізнаємося від Олександра Толоконнікова, заступника начальника Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаю вас.
Добрий вечір.
Як минає доба для Херсонщини? Чи завдавав ворог ударів сьогодні? Якщо так, які їхні наслідки?
Ну, вздовж всієї річки Дніпро росіяни б'ють по прибережним населеним пунктам правобережжя Херсонщини, б'ють з різного типу озброєння, вертольоти в районі Берислава запускають некеровані ракетки. Також тут не припиняють атакувати, тут в самому Херсоні не припиняють атакувати дрони, артилерія, але на вихідних зменшилась інтенсивність після особливо того масованого удару, який росіяни завдали по мікрорайону Шуменський з двох систем ракетно-залпового вогню з лівого берега. Зранку ударили, коли було багато поранених, двоє загиблих жінок. Але от вже субота і неділя чутно вибухи. Але от вчора у нас було троє постраждалих, серед них одна жінка, яка наступила на міну пелюстку в прибережній зони, одна з Білозерки і ще одна потрапила під обстріл в самому Херсоні. І сьогодні в нас одна жінка 48-го року народження також отримала поранення внаслідок артобстрілу, і поки що все, слава Богу, будемо надіятися, що більше й не буде.
Скажіть, будь ласка, пане Олександре, 24 числа ворог влаштував страшний просто обстріл Херсона. Як триває ліквідація наслідків цієї атаки?
Тільки на самому мікрорайоні Шуменський, окрім тих людей, які постраждали, там 25 людей поранені, серед них троє дітей і двоє жінок загинули, більше 60 багатоквартирних будинків пошкоджено. Там працювали з 24-го працюють і парки Херсону, і Херсонська аварійна рятувальна служба, закривають вікна, допомагають людям. Все роблять для того, щоб першочергово допомогти, тому що ми бачимо, де дощі зараз ідуть і будуть найближчим часом продовжуватись, тому це першочергово, що треба зробити, щоб людям у вікно не лила вода. А так багато шкоди наробили цей обстріл. Ну і, звичайно, хочу зазначити ще раз, що ні один житель Шуменського не бачив протягом цих років військову техніку, яка б відпрацьовувала з цього району по окупантам. Але окупанти вважають, що вони можуть обстрілювати цивільний житловий масив, де живуть тільки мирні люди, діти та літні люди.
Ну, було завдано серйозних пошкоджень і руйнувань в результаті цього обстрілу. А наскільки серйозних пошкоджень зазнала критична інфраструктура області? І ще хочу додати запитання, якщо можна, там район Корабел, Херсон, я так розумію, що це частина Херсона, так, десь південна. Вона там взагалі, там і була складна ситуація, плюс ще обстріл. Що там зараз?
От район Корабел – це мікрорайон Острів. Він входить до Корабельного району, як і Шуменський, який обстріляли з систем градів.
Так.
Але мікрорайон Острів постійним під обстрілами, і обстрілюють і сам міст, який веде на мікрорайон. Після одного з таких обстрілів керованими авіабомбами ми почали евакуацію з мікрорайону, тому що і зруйнована труба газова, і це не дає нам можливість запускати тепло в домівки людей, які проживають на цьому мікрорайоні. Тому ми просили всіх виїхати хоча б на зиму. Можливо, з весни ситуація поліпшиться, і ми зможемо щось робити там і відновлювати те ж саму газову трубу. Ну і зі світлом там дуже погано, тому що навіть коли ми його відновлюємо, одразу починають дрони атакувати ці трансформатори, тому там жити, що стосується умов, дуже важко і, в принципі, постійні обстріли це також заважає, якщо м'яко скажучи, заважає жити. Ну, а критична інфраструктура постійно страждає, на жаль, до цього страждала від артилерії. Ми закривали бігбегами та плитами бетонними наші критичні вузли. Зараз скидають вибухівку або FPV-дрони атакують, ми вже накриваємо сітками. Ну, в принципі, як і вже більше там 50 кілометрів закрили, ну, але багато що роботи попереду.
От цікаво дізнатися, а скільки ж людей там залишається, хоча б приблизно. На початку жовтня там була цифра 200, а зараз?
Зараз приблизно така і є, тому що деякі виїхали, деякі пожили і вважають, що їм треба вже повертатися, що там не так то і страшно, і там є пункт незламності. Але думаю, що коли наступлять холоди, то вже люди все ж таки виїдуть надовго, хоча б там на ті ж самі 3 місяці, поки буде зима.
Що стосується решти області, яка взагалі ситуація в області з електрикою? Які плани щодо початку опалювального сезону? Я так розумію, що там трошки пізніше він може початися. Яка взагалі погода?
Ну, близько 17 домогосподарств ми вже забезпечили паливом на зиму. Це в більшості це прибережні зони, люди, які залишаються в прибережних зонах, а також люди, які соціально незахищені верстви населення по всій правобережній Херсонщині, де немає газу, А є населені пункти, де немає світла, це 50 населених пунктів, це трошки більше навіть, близько 50 прибережної зони, де немає світла. До цього було там близько 42, зараз 52, наскільки я пам'ятаю, населених пункти, де немає світла і газу. Там воду ми завозимо, подаємо по графіку, і саме туди першочергово направлені були всі і дрова, пілети, які нам доставляли наші міжнародні партнери. Ну і також міжнародні партнери допомагають і грошима нашим людям, щоб вони могли самі закупати. По Херсону ми готові на 98% до запуску. Знову таки є проблемний мікрорайон Острів, прибережна зона частково, а так у всьому Херсоні плануємо вчасно запустити, коли буде старт опалювального сезону.
Пане Олександре, я вам дуже дякую за цю розмову, за час, звісно, за вашу роботу. І щиро хочеться побажати Херсонщині легкої і тихої ночі. Дуже і щиро від серця бажаю.
Дякую.
Дякую. Це Олександр Толоконніков, заступник начальника Херсонської обласної військової адміністрації.